Нічна атака рашистів, нові заступники міністра оборони. На Хмельниччині офіцер військкомату отримав штраф у сімдесят п'ять тисяч гривень. п'ятсот вісімдесят друга доба нашої боротьби за незалежність в ефірі п'ять хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов, за лаштунками команда Першого Подільського. Розпочинаємо. Отже, вночі сили П П О відпрацювали по ворожим безпілотникам вздовж всього південного напрямку. Наші захисники знищили тридцять чотири шахеди, які летіли атакувати Україну, та приземлили шість розвідувальних Б П Л А. В ніч на двадцять восьме вересня двадцять третього року російські окупанти атакували сорока чотирма ударними Б П Л А типу «Шахед» з південно-східного напрямку з району Приморсько-Ахтарськ Російської Федерації та окупованого Криму. На Одещині жодних влучань та зруйнувань, постраждалих немає. Було зафіксовано лише декілька невеликих осередків займань сухої трави внаслідок падіння уламків збитих шахедів. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. На Кіровоградщині зафіксовано влучання шахеда. Частину дронів над областю все ж таки знищено. Проте є й влучання, про це повідомив голова області Андрій Рай-, Райкович. Попередньо обійшлося без загиблих, травмованих та пошкодження цивільної інфраструктури. Дякуємо, перемагаємо. Вчора міністр оборони Рустем Умєров розповів про своїх нових заступників. Отже, Юрій Джигир, заступник з питань фінансів. Останні три роки він консультує Світовий банк з питань фінансових частин реформ, пов'язаних з охороною здоров'я. Раніше працював заступником міністра фінансів. Наталя Калмикова стала заступницею з питань соціального розвитку. З лютого двадцять другого року вона була виконуючою директоркою Українського ветеранського фонду. До цього радницею командувача сухопутних військ Зе Ес У та заступницею директора у фонді «Повернись живим». І Катерина Чорногоренко, заступниця з питань цифрового розвитку. Вона є керівницею, керівницею проєкту «Армія дронів». У дві тисячі вісімнадцятому році стала проєктним координатором електронних послуг «Є-малятко», також електронного лікарняного та запровадження ковід-сертифікатів в дії. На Хмельниччині судитимуть поліцейського за незаконне проникнення до житла із застосуванням насильства. У прокуратурі повідомили, що, отримавши інформацію про незаконне зберігання боєприпасів місцевим жителем в одному із сіл області, правоохоронець приїхав до будинку, де проживає ймовірний правопорушник. Однак мати чоловіка відмовила у можливості поспілкуватися з сином. Не маючи законних підстав, оперуповноважений все-таки проник на огороджене подвір'я та до помешкання з метою проведення обшуку.
Коли жінка почала перегороджувати йому дорогу, обвинувачений вивихнув їй палець, намагаючись зайти до будинку, та застосував газовий балончик до сина, який хотів заступитись за матір. Обвинувальний акт направлено до суду. На Хмельниччині офіцер військкомату, який вимагав дві тисячі доларів хабаря, отримав сімдесят чотири тисячі вісімсот гривень штрафу. Як встановив суд вісімнадцятого липня, перебуваючи в гаражному масиві, старший офіцер запропонував одному із військовозобов'язаних вирішити його проблему за дві тисячі доларів, здійснивши вплив на членів військово-лікарської комісії Хмельницького О Т Ц К, О Т Ц К під час приймання ними рішення про непридатність до військової служби. шістнадцятого серпня заступник керівника Хмельницької спеціалізованої прокуратури та обвинувачений в присутності захисника уклали угоду про визнання винуватості в повному обсязі. Сторони узгодили між собою призначення покарання у виді штрафу в розмірі сімдесяти чотирьох тисяч вісімсот гривень, а також додаткове покарання у виді позбавлення права обіймати посади, пов'язані із організацією, забезпеченням та здійсненням військового обліку військовозобов'язаних та призовників територіальними центрами комплектування та соціальними, соціальними підтримки на строк до одного року. Обвинувачений свою вину у вчиненні кримінального правопорушення повністю визнав та розкаявся у скоєному. На сьогодні, двадцять восьмого вересня, у Хмельницькому енергетики запланували ремонтні роботи на електромережах, що призведуть до знеструмлення близько сотні будинків. За інформацією Хмельницькобленерго, в період з десятої до шістнадцятої години у Хмельницькому світла може не бути на восьми вулицях обласного центру. Їх назви та номери будинків ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Також повідомляється, що на Старокостянтинівщині сьогодні лунатимуть вибухи. З дванадцятої по п'ятнадцяту годину будуть проводитись роботи із знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Поки це уся актуальна інформація на даний момент. Ми ж бажаємо вам мирного і переможного дня. І нагадуємо, що в ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах уся оперативна та важлива інформація життя громади та нашої країни. Тому долучайтеся і бережіть себе.